Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Правила поведінки на вулицях і дорогах у зимовий період». Отже, взимку під час відлиги можливе сходження снігу та великих бурульок із дахів будинку. І це становить неабияку небезпеку для людей. Великі бурульки можуть їх травмувати і навіть призвести до загибелі. Тому слід дотримуватись простих правил безпеки, коли ти йдеш вулицею. Не підходити близько до будинків. Якщо на асфальті ти вже бачиш сліди від падіння снігу та бурульок, знай, що будуть вони продовжувати падати. Тому остерігайся таких місць заздалегідь. Не можна заходити за огорожу та яскраві стрічки, які попереджають нас про те, що можливе в цьому місці сходження снігу. Якщо ти побачив людину, яка вже була травмована бурулькою, виклич швидку. Також, якщо почув шум вгорі, не можна зупинятися, дивитися вгору, що там буде падати, а слід негайно притиснутися до стіни будинку. Козирьок тебе вбереже від бурульок, які падають. Пам'ятай, що сніг не тільки зимова радість, а й небезпека. Він йде, засліплює очі, і пішохід намагається сховатись від нього під капюшоном. А це не дозволяє добре роздивитися дорогу. За капюшоном людина може вчасно не помітити машину, що наближається. А ви пам'ятаєте, що коли йде сніг, водію теж погано видно дорогу, і він може вчасно не загальмувати і здійснити наїзд на пішохода, якщо той ще й ховається від снігу в цей момент.
У холодний період року спостерігається ожеледиця. Під час ожеледиці діти люблять поковзатися. Слід привернути вашу увагу до шкідливості цього явища. Будьте особливо обережними під час ожеледиці при переході вулиці. Переходь дорогу тільки на зелений сигнал світлофора або по пішохідному переходу. Обходьте металеві кришки люків. Як правило, вони вкриті льодом. Крім того, вони можуть бути погано закріплені і перевертатися, що додає небезпеки травмувань. Для пересування під час ожеледиці слід користуватися взуттям із підошвою, з мікропористої чи іншої м'якої основи та без високих підборів. Попередьте родичів похилого віку, що під час ожеледиці взагалі не слід виходити з будинку. У разі нагальної необхідності переконайте їх не соромитися та взяти палицю з гумовим наконечником або з шипом. Ходіть не поспішаючи, ноги злегка розслабте в колінах, ступайте на всю підошву. Руки мають бути вільними від речей. Пам'ятайте, що поспіх збільшує ймовірність падіння. У момент падіння стисніться, напружте м'язи, а доторкнувшись до землі, обов'язково переверніться. Це дозволить зменшити силу удару. Не тримайте руки в кишенях. Це збільшує ймовірність не лише падіння, а й отримання важких травм, особливо переломів. Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Правила поведінки на дорогах і вулицях у зимовий період». Отже, взимку дороги найбільш небезпечні. Йде сніг, який засипає дороги, він замерзає, і дороги робляться слизькими, мов каток. Двірники посипають їх піском для того, щоб було зчеплення коліс і дороги, тобто відбувалося тертя.
Проте сніг все одно продовжує йти, дороги замерзають, і буває таке, що водії не можуть впоратися з керуванням транспортних засобів. Машини заносить на дорозі, вони крутяться навколо своєї осі, мов каруселі. В такому випадку трапляються ДТП з найбільш важкими наслідками. Отже, дороги дуже небезпечні взимку, і слід бути обережним, коли ти намагаєшся її перейти. Тепер давайте з вами пригадаємо, хто ж такий пішохід. Як тільки ти виходиш на вулицю, ти відразу стаєш учасником дорожнього руху, отже, пішоходом. Пригадаємо найкращих друзів пішохода. Зебра, острівок безпеки, світлофор, регулювальник, переходи, так? Наземні, надземні, підземні. А що ж таке дорога? Дорога – це смуга землі, яка складається з проїжджої частини, по якій їздять машини, і тротуару, яким ходять пішоходи. Ми з вами пам'ятаємо, що за містом чи селом пішохід рухається по узбіччю, ні в якому разі не виходить на проїжджу частину. А тепер з вами пригадаємо, чим треба користуватися пішоходу, коли він намагається перейти дорогу. Переходами, так? Переходи в нас бувають наземні, підземні та надземні. Що нам вказує на те, що саме в цьому місці є перехід? Ось такий дорожній знак. Отже, щоб не потрапити в небезпечну ситуацію, слід користуватися простими правилами. Перш ніж перейти дорогу, уважно подивись навкруги. Навіть тоді, якщо ти добре знаєш, що всі транспортні засоби слід обходити ззаду, а трамвай спереду, не поспішай переходити дорогу. Почекай, поки від'їде транспортний засіб, щоб тобі було добре видно дорогу. Уважно стеж за сигналами автомобіля.
Ніколи не переходь дороги навскоси. Рухайся перпендикулярно по пішохідному переходу. Переходь дорогу лише у визначених місцях. Якщо машина рухається на великій швидкості, дуже мала вірогідність, що вона вчасно загальмує перед пішохідним переходом. Ти вже знаєш про гальмівний шлях. Гальмівний шлях починається з моменту натиснення на гальма і до повної його зупинки. Його довжина залежить від багатьох факторів: швидкості транспортного засобу, його ваги, погодних умов. Отже, чим важчий транспортний засіб, чим швидше він рухається, тим довший гальмівний шлях. А тепер уявіть, що в нас на дорозі ожеледь або йде сніг, той гальмівний шлях буде дуже довгий. Коли снігопад чи туман, водієві дуже важко помітити пішохода на дорозі. Він може вчасно не натиснути на гальма. Тому взимку слід бути особливо обережним на дорозі. Якщо рухаються машини спеціального призначення, швидка, газова служба, поліція, її слід негайно пропустити. Такі машини обладнані сиреною і світлом, що мигає, маячком. Їх зобов'язані пропускати всі транспортні засоби і пішоходи. Можуть рухатися вони і на червоне світло світлофора, тому слід бути особливо обережним. А тепер пригадаємо з вами, що ж таке перехрестя. Місця, де зустрічаються і перехрещуються дороги і вулиці, називаються перехрестям. Найчастіше зустрічаються чотиристоронні та тристоронні перехрестя. Трапляються і багатосторонні. Перехрестя – одне з найнебезпечніших місць на вулиці. Як ви гадаєте, чому? Наближаючись до нього, водії та пішоходи повинні визначити, яке це перехрестя – регульоване чи ні. Якщо на перехресті є світлофор або регулювальник, перехрестя вважається регульованим.
Отже, що означають сигнали світлофора? Червоний сигнал означає небезпеку. На червоний усі стоять. Зелений сигнал дозволяє рух і водіям, і пішоходам. Жовтий сигнал означає «Увага!». Він попереджує про зміну сигналів світлофора, але має також інше значення, про яке, на жаль, не всі знають. Жовтий сигнал світлофора не забороняє рух. Якщо ви підійшли до дороги і загорівся жовтий сигнал, отже, переходити проїжджу частину не можна. Як виняток дозволяється подальший рух водіям, які у випадку вимкнення сигналу не змогли зупинитися з урахуванням вимог правил дорожнього руху перед перехрестям. На перехресті стоїть регулювальник дорожнього руху. Пригадаємо, чи добре ми знаємо значення сигналів регулювальника. Отже, регулювальник стоїть до вас обличчям або спиною з опущеними руками. Перехід у цьому напрямку заборонений. Якщо жезл і рука підняті вгору, стій, приготуйся, зараз буде зміна сигналів. Цей сигнал означає те саме, що й жовте світло «Увага». Якщо регулювальник стоїть до вас боком з опущеними руками або розвів руки в сторони, переходьте по переходу. А що робити, якщо треба перейти перехрестя, а воно не регульоване? Слід дотримуватись таких правил. Перед дорогою зупиніться. Подивіться ліворуч. Щойно станете на проїжджу частину дороги, саме звідти буде йти потік машин. Подивіться праворуч. Можливо, звідти йде густий транспортний потік, який безпечніше перечекати на тротуарі. Знову подивіться ліворуч. Якщо дорога вільна, зосереджено дійдіть до осьової лінії розмітки.
А тепер знову гляньте праворуч. Вільно завершуйте свій перехід. З'явилась машина? Не біжіть. Машина повинна вас пропустити, але все-таки зачекайте, коли вона загальмує. Не загальмувала? Нехай їде. А ви перейдіть вулицю після неї. Людині з машиною змагатися в швидкості недоречно. Снігопад, ожеледь, тумани створюють складні погодні умови. Коли дорога слизька, мокра, значно погіршується гальмівний шлях транспортного засобу. Водій може вчасно не загальмувати і не відразу побачити пішохода. Крім того, транспортний засіб буде ще деякий час рухатися по слизькій дорозі. Може статися так, що пішохода водій засліпить фарами автомобіля. Отже, щоб не потрапити в небезпечну ситуацію, слід дотримуватись простих правил. Переходити дорогу лише тоді, коли впевнений, що транспортний засіб знаходиться далеко від тебе. Здійснювати перехід дороги в тому місці, де вона добре проглядається в обидва боки. Отже, слід уникати крутих поворотів дороги, будівель дуже великих, які можуть затуляти значну частину дороги. Під час снігопаду, в темну добу, пішоходу слід подбати про те, щоб його добре було видно на дорозі. Отже, це повинен бути або світлий одяг, або світло фонарика, чи елементи на одягу світловідбиваючим ефектом. Отже, правила поведінки на вулицях і дорогах у зимовий період такі. Коли ви рухаєтесь по тротуару, то не поспішайте, не біжіть, бо можете посковзнутися і впасти. Ніколи не ковзайтесь, щоб не збити інших людей, які рухаються поруч, а ще тому, щоб не виїхати на проїжджу частину, бо це дуже небезпечно. Не ходіть близько біля краю тротуару, щоб вас не зачепила машина, яка випадково втратила керування.
При переході дороги будьте особливо пильні. Переходьте її лише на переході, уважно придивляйтесь, щоб не було поблизу машини. А тоді, коли транспортні засоби вже зупинилися. Ніколи не перебігайте дорогу, навіть коли немає транспортних засобів, бо по слизькій дорозі бігти небезпечно. Не катайтеся на ковзанах по тротуару чи дорозі, це небезпечно. Ніколи не чіпляйтеся до транспортних засобів, щоб прокататися з вітерцем. Це призведе до тяжких трагічних наслідків. Ніколи не спускайтеся з гірки на санчатах або лижах, що веде на дорогу. Залізниці взимку також небезпечні, адже скрізь слизько. Якщо є потреба перейти залізничну колію, то будьте уважні. Не грайтеся в рухливі ігри поблизу проїжджої частини. Не штовхайтеся, щоб не потрапити під колеса автомобіля. Коли чекаєте на зупинці громадський транспорт, ніколи не ставайте на край тротуару, тому що можете посковзнутися самі або ненароком хтось може штовхнути вас, і ви потрапите під колеса.